Масштабний захід як підсумок усіх річних мотиваційних програм агробізнесу МХП відбувся у музеї «Просто неба» в Пирогові. Подія зібрала в одному місці понад 600 працівників із 12 областей. Аби подякувати за професіоналізм, інновації та досягнення, відзначили найкращих – від механізаторів і агрономів до наставників і лекторів агрошколи. Визнання та нагороди отримали понад 600 професіоналів своєї справи. Серед них 34 працівники з Західного хабу МХП, зокрема Раїса Кацевич, яка обіймає посаду провідного зоотехніка підприємства МХП-Баффало».
Це дуже приємно, коли твоя праця і результати твоєї роботи не проходять повз, а вони важливі для компанії.
Цей захід про визнання, яке надихає й об'єднує велику команду під назвою МХП.
Це в першу чергу про подяку, визнання людям. Ми всі знаємо, що в першу чергу мотивує людей фінансова складова, але визнання – це неймовірно важливо. І от сьогодні ми хотіли нагородити увагою, нагородити призами тих людей, які показали високі результати, і показати їм, що ми їх цінуємо, ми їм дуже вдячні, і ми спільно велика сім'я МХП, яка собі ставить високі цілі, їх досягає.
Також на заході нагородили переможців конкурсу «Залучайся». Це змагання серед хабів агронапряму МХП, які набирали бали за активність у корпоративних ініціативах компанії. Західний хаб отримав найвищий бал і переміг у конкурсі. Виграні кошти хаб зможе скерувати на командоутворюючі заходи, покращення робочого простору або благодійність. Для багатьох цей захід є першим досвідом таких масштабів та уваги. І найголовніше – це гордість за спільну роботу.
Я хочу сказати, що я ще вчора бачив наших людей, вони мотивовані. Багато хто з наших людей вперше відвідали Київ, вперше побачили ось такого саме масштабу захід. Вони гордяться досягненнями нашої компанії, досягненнями саме нашого західного хабу, тому що ми один колектив. І їх тішить те, що вони сьогодні тут і їх визнають.
У МХП дбають і про результат, і про розвиток кожного працівника. Це відбувається через агрошколу, наставництво, конкурси, програму «Зірка МХП» та багато іншого. Таким чином люди мають змогу розкрити свій потенціал.
Олексієнко Володимир, МХП «Урожайна країна». Копивченко Ігор запрошується до отримання своєї іменної нагороди.
Отож, агробізнес МХП – це про сучасні технології, навчання та підтримку. Бо ж тут цінують не тільки результат, а й команду з людей, кожен з яких є професіоналом своєї справи.